Мої вітання з Херсона. Нагадую, мене звати Ірина, для тих, хто вперше на моєму каналі. І садочок такий мій знаходиться в Херсоні. Я закінчую клумбу. У мене є відео там, де я розпочинала, там раніше була пісочниця. Зараз уже немає необхідності в цьому пісочниці, тому я цю діляночку підготувала для висадки рослин під клумбу. Зараз я покажу, в якому вона вигляді, що я буду тут садити. І сьогодні вже остаточний етап і закінчую. Такий вигляд зараз має клумба. Зараз підійду ближче, я розповім, де я буду садити, що і чому. Ну і, мабуть, це ще не всі рослини, які я буду тут садити, тому що ті, що я вже тут запланувала посадити, вони зрозуміло, що поки що розростуться, мало місця вони будуть займати. Ну, місця деякі я буду заповнювати чи однорічниками, от як зараз стоїть, це ще з 8 березня. От я не знаю, чи вони однорічні, чи не однорічні ці. Ось, о, ось такі гарненькі. Примула. Ось. Ну, з'ясую. Бо це ж з ринка, на ринку теж не знають, перекупщики, мабуть. Так, саме головне, мені треба буде пересадити ялинку. Ну, таке вагома робота велика. Посадочну яму я вже зробила і підготувала вже ґрунт для посадкової цієї ями. І навіть я її вже пролила сюди, два відра залила. Так, отак от зараз вона виглядає, ця розстановка рослин. А що ж я тут буду садити? Так, ялинка коніка. Тут вона буде. Загалом то ця діляночка не така ж уже і сонячна. Зранку тут навіс затуляє. І після обіду тут ось уже ж гараж, стіна гаража. Ну, зато тут немає протягів і рослини будуть захищені від вітрів. Ялинка коніка, чабрець. Чабрець не любить застою вологи, тому я його сюди наверх, тому що в мене ділянка ця під певним схилом. От сюди вона схиляється. Тут видно, тут, бачите, більше ґрунта, там менше ґрунта, по бордюру видно. Тобто вода буде таким чином, отак от, от тут от вона буде стікати, тому сюди я посажу чабрець. Так само тут у мене буде злаки пінісетум, не любить теж застою. І щоб оцей куточок заповнити, сюди я перекопаю, викопаю, у мене є Ред Барон Імперата. Тобто тут будуть в мене злаки. По бордюрчику овсяниця теж застою не любе. Тут земля теж буде. Та ні, тут буде в мене отакий от звідтиля і ще й сюди йде на низ. Ну, побільше їй зроблю овсяниці, в ямку покладу дренажу побільше. Це армерія. <laughs> Ой, поки згадаєш. Це армерія, тільки її купила. Вона буде кущиком розростатися. Тут така ж сиза овсяниця і тут армерія. Начебто так вони будуть тут створювати бордюр. Зрозуміло, коли розростуться. Бересклет, тобто цей бруслина японська. От таким чином вона жовтенька з такими листочками і з такими листиками. Я їх купувала одночасно, вигляд у них був однаковий. Але жовта ось отільки, тільки починає вегетувати. Я їх в січні купила, тепло було, пересадила в горщики, і вони в мене вже тут більше місяця, півтора місяця. А ця вже напускала, оце вже все нові прирости. Кущик оцей. Треба врахувати, що вони висоту десь до метра, ну і ширину 0,8-0,7. Тому я їх так від края, від бордюрчика, отаку відстань залишила, і від ялинки. Можливо, ще трошки буде сюди. Ялинку враховуємо, що вона виростає десь в діаметрі, ширина крони виходить 0,8, а то і метр. Тому і там я залишаю місце, і тут є місце з боків ями, і тут треба залишити. Ну, поки вона наросте, коніка нарощую десь 3 см на рік. Це дуже довга історія. Так, бруслина буде тут. Вони будуть, зрозуміло, що нижче ялинки цієї. А ці будуть армерія і овсяниця ще нижче. І таким чином воно буде так підніматися вверх вигляд, скажімо так, рослини будуть підніматися доверху. Головне, щоб коли клумбу формуєш, щоб же ж воно проглядалося, що ж посадив, щоб одна другу не закривала рослину. Ялиночка повище, бересклет нижче і армерія ще нижче. Можливо, ще тут, але це з часом я посажу. Тут у мене кизильник. Кизильник теж ще, бачите, маленький. Він буде <clears throat> ух ти! Спрямовувати я його буду от в цей бік. От сюди він буде йти, якби до серединки. Ну, тут я ще планую, можливо, поставлю фонтанчик на сонячній батареї. Я подивлюся. Ось. І, ну, а ці поки що так от посажу, щоб вони закрили цей простір. І на цьому зупинюся. Ще я планую сюди посадити лаванду, викопаю. Ну, у мене зараз обмежений час, бо роботи багато, а в мене небагато часу. Я сьогодні мушу це все зробити, тому що вже завтра мене не буде в Херсоні. Ось, то оця робота. Ну, перш ніж посадити ці рослини, я планую геотканиною закрити, і потім я буду робити відсипку. Відсипку буду робити щебнем. Ну, отак от, ось приблизно, як у мене тут щебень. Так само тут у мене лежить геотекстиль, тканина. Так само я і тут зараз постелю, але ж щебня в мене поки що нема, з цим теж проблема. Замовити, ну, таку маленьку кількість невигідно в мішках брати, треба замовляти, тому що мені треба ще ремонт робити в гаражі, то я вже буду пізніше купувати і пізніше засиплю. Сьогодні я тільки застелю і посажу ці рослинки. Ну що ж, до роботи. Так, отак виглядає. Я замовляла прямо отаким куском 0,6 на 10 метрів, 70 щільність. Це якраз його буде достатньо для того, щоб замульчувати і зверху якусь отсипку зробити. Ну, дуже гарна корою. Ну, я тут корою не зроблю у себе, тому що в мене коли ливні сильні, от тут, от в цій ділянці, на цьому на газоні, тут дуже довго стоїть вода. І ця кора, вона буде плавати в тих калюжах. Тому я не практикую кору, а оце таке. Так, ну починаємо.
Коротенько про правила посадки ялинки. Значить, ґрунт. Ґрунт 2, 1, 1. Садова земля, торф і пісок. Ґрунт любить ялинка коніка, та і всі ялинки слабокислий, щоб був обов'язково. Можна, ще так рекомендують 2, 2, 1, 1, 2 дернова, 2 листова земля і по одній торф і пісок додавати обов'язково, бо рихлу землю не любить застою вологи, але ж любить полив, особливо перші місяці, коли пересадили її, обов'язково поливати. Можна було в радіфарма додати, але щось я не підготувалася. У мене є кореневини, я розведу і оброблю, полию кореневинам. І ще я в посадкову яму додам добриво. У мене добриво хвойне, отут воно вже в такій посудині, але це не його рідна. Має таку формулу. Не бачу, 12, 5 і 13 НПК. Це якесь німецьке добриво. Воно у мене вже давно, його використовую для підживлення хвойних. Виглядає воно от таким чином. Ось таке воно. Я заправлю яму, щоб було краще. Ну і взагалі ялинка коніка росте, я вже казала, дуже повільно. Тут якраз таке містечко для неї, повільно нехай зростає.
До 2 метрів вона може вирости. Ой, маю великий сумнів, що вона виросте до 2 метрів з нашою посухою, це з таким кліматом. Не любить вона палючого такого сонця. Тут його буде мало, обмаль. Більше тіні, на півтіні, сподіваюся, що їй тут сподобається. І щодо шкідників, вона вражається дуже часто кліщем. Тому коніку треба профілактичні обробки треба проводити. Коли буду садити, ні в коєму разі не заглублювати кореневу шийку. Це дуже погано, негативно впливає на розвиток рослини, ялинок і взагалі всіх хвойних. Так, до посадки. Так, доробилася, що вже на вулиці сутінки. Ще треба поприбирати оце ж все. Ось. Все, що я хотіла посадити, я посадила. Сказати, що я прям задоволена на 100% ні. Це в мене рідко буває, це з часом прийде. Ну і рослини дуже маленькі. І немає відсипки. Якби я вже відразу щебнем засипала, вже б картина була зовсім інша. Недоліки оцієї агротканини в тому, що вона сатається, коли ріжеться по краям. Так, не дуже це і приємно, і працювати з нею не дуже приємно. Поки що так вона постоїть. Зрозуміло, що коли воно присипеться щебнем, придавиться оце все, біля кущиків теж вирівняється.
І буде такий рівненька поверхня буде. Ну, подивимося, як воно буде далі. Поки що з клумбою цією я завершила всі свої дії. Хочу сказати, що цей матеріал, він водопроникний, тобто вода через нього проходить, бур'яни ні. Але ж коли бур'яни зверху сіються, то так, вони можуть в деяких місцях проростати. Ну, такого масового росту бур'янів не буде під цією тканиною. Ну і тому, присипаючи, краще присипати чимось важким зверху, щоб бур'ян, який там росте, не піднімав цю тканину, агротканину. Так, ну що ж, друзі, на цьому все. Все я завершила. Дякую, що були зі мною. Дякую, що продивилися моє відео. Все полито, так воно буде тут приживатися. На все добре, гарних вам днів, тихих ночей. Все буде Україна. До побачення, до нових зустрічей.